Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати криптомайк, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми подивимось, як завжди, біткоін, подивимось наші цікаві новини і подивимося, що в нас відбувається нового на наших ключових метриках, яка інформація там оновилась. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, щоб не пропустити нічого важливого. А також, друзі, якщо ви бажаєте, щоб криптовалютний ринок став для вас інструментом заробляти кошти, то вступайте в наш закритий клуб «Криптобізнес». Ціна на даний момент всього лиш на всього $100, всі посилання є в описі під цим відео. Отже, друзі, давайте перемістимось в наш Telegram-канал «Криптобізнес» та почнемо наше відео з основних новин, які в нас сьогодні є на ринку. Перша новина – це біржа KuCoin вводить обов'язковий KYC для всіх користувачів вже починаючи з 15 іюля. А це означає, друзі, що відповідно біржі вже по чуть-чуть готуються до регуляції криптовалютного ринку. І відповідно тепер на кожній біржі потрібно буде проходити ось таку процедуру KYC, тобто підтвердження особистості. Тому, відповідно, ми можемо зробити висновки, що регуляція поступово рухається в криптонапрямок. І, в принципі, я думаю, що це буде більше плюсом, ніж мінусом, тому що сюди може зайти ще більше коштів, ще більше активів може зайти на цей ринок, і, відповідно, ми по таким хорошим проектам, як біткоін, ефір і інші альткоїни, можемо бачити, в принципі, дуже сильний ріст в наступному бичому циклі. Тобто в цьому циклі, який в нас зараз вже відбувається, який в нас зараз вже почався. Також MicroStrategy в нас докупила ще 12 тисяч 333 біткоїна на суму 347 мільйонів по 28 тисяч 136 доларів за монету. Бачимо, що MicroStrategy накоплює, тому це також хороший позитивний знак, позитивні новини для ринку. І, відповідно, на фоні ось таких новин ми зможемо, я думаю, бачити ще і подальший ріст криптовалюти біткоін. А зараз, друзі, давайте перейдемо на графік криптовалюти біткоін і подивимося, що в нас відбувається тут. Бачимо, що біткоін зупинився і знаходиться в своєму боковику, що по індексу RSI, що по ціні. Таку ситуацію ми бачили у минулій хвилі росту. Після хорошого сильного імпульсного росту у нас було 3 тижні боковику, після чого ще один імпульсний ріст. Тому, відповідно, як я вже казав у минулих відео, що подібну ситуацію можна очікувати і зараз, буквально там 2-3 тижні може бути боковичок, і після чого я би чекав, що біткоін сходить на рівень 34 тисячі доларів і закріпиться вище 32 тисяч доларів. Тому приблизно ось такий сценарій я очікую. А зараз переходимо на наші ключові метрики і будемо дивитися, що в нас відбувається там по нашим ключовим цілям та нашим ключовим підтримкам. Отже, друзі, перемістились ми на індикатор Pi-Cycle Top.
Бачимо, що після кожного досягнення дна по біткоїну, в кожному з циклів біткоін завжди приходить нас до цілей. Це ось ця зелена лінія, яка в нас служить магнітною зоною, і біткоін після досягнення дна завжди туди приходить, після чого йде в корекцію. І ми бачимо, що на даний момент ось ця наша лінія, така магнітна зона, куди біткоін з вірогідністю 99% прийде, і де ми будемо фіксувати криптовалюту біткоін, це вже 45 122 долари, а сильна зона підтримки 27 560. Тому з кожним днем цілі та ціни все вище, і чекати якоїсь глибокої корекції на даний момент ми вже бачимо, що в принципі буде неправильно, тому що лінія підтримки у нас рухається вверх, що цілі також рухаються вверх. Тому будемо чекати, що біткоін прийде до 45 122 долари на даний момент, і після чого вже в нас може бути корекція така більш довгострокова перед халвінгом, який відбудеться у 2024 році. Тому, в принципі, на ринку для нас позитив, ми внизу добре закупились і зараз очікуємо наших цілей, щоб фіксувати та продавати наш інвестиційний портфель на відмітках 45+. Ось, друзі, це те, що стосується індикатора Pi-Cycle Top Indicator. Зараз переходимо на наші наступні метрики, будемо дивитись, що в нас є на них. Перейшли ми, друзі, на ось таку веселку ціни по біткоїну. Бачимо, що на даний момент біткоін перебуває в зоні акумуляції. Це якраз зона 30 400, 39 900. Ось така зона. Ну, якщо дивитись вже точно, то це 29 500, 38 800. Ось це є наша зона акумуляції. І біткоін знаходиться зараз там, в зоні акумуляції. Ще недавно він знаходився в зоні покупок, де потрібно було активно накопичувати біткоін. Зона акумуляції, вона також служить для активного накопичення, тому що якщо всі цикли в нас повторюються, то ми бачимо, що після зони покупок, після зони акумуляції, а саме після халвінгу, який в нас наступний халвінг відбудеться у 2024 році, то біткоін досягує своїх піків. І орієнтовно можна орієнтуватись, що пік буде у 2025 році, орієнтовно середина або кінець року. І ми бачимо, що навіть зона FOMO це вже 171 тисяча 220 тисяч доларів. А зона SELL, зона покупок, якщо біткоін туди прийде, це 220 тисяч доларів, 287 тисяч доларів. Ось такий діапазон, і біткоін може туди пройти вже в кінці 2025 року. Тому зона акумуляції Зараз це хороша зона для накопичення інвестиційних позицій, для того, щоб ми могли фіксувати те, що було куплено ось тут зараз на даний момент, могли фіксувати, якщо біткоін прийде ось до таких відміток. Тому, друзі, висновки робіть самі, я тільки показую вам інформацію, яку я бачу на ринку. Зараз переходимо, друзі, на індикатор DIV, щоб подивитися, яка в нас локальна ситуація. Ми бачимо, що у нас поки що зберігається сигнал для росту. І ми бачимо, що у нас ось тут була подібна ситуація в минулій хвилі росту, коли біткоін показав ріст, далі був боковик, потім ще один імпульс. Зараз у нас є подібна ситуація, ріст, можливий зараз боковик на 2-3 тижні, потім ще один імпульс, де я і буду очікувати ціну на відмітках 34 тисячі доларів. Думаю, що індикатор DIV нам покаже, коли по біткоїну буде намічатись корекція, і ми зможемо продати наш депозит торговий, на якому ми ведемо торгівлю по біткоїну, і зафіксувати хороший прибуток. Тому будемо слідкувати та будемо вам також повідомляти всю необхідну інформацію. А також, якщо розглядати ще ось такий середньостроковий ріст, то по індексу RSI ми, друзі, бачимо, що ми знаходимося ще, в принципі, досить низько. Рухатись нам є ще куди, рухатись ми можемо набагато вище зони перекупленості. Тому і, відповідно, ми бачимо, що цілі вже піднялись до 45 тисяч. Я думаю, що біткоін з легкістю може туди дійти, тому що навіть по індексу RSI ми бачимо, що запас ходу у нас по біткоїну ще зберігається досить великий. Тому будемо очікувати цілей, будемо фіксувати криптовалюту біткоін, інвестиційні позиції тільки там. І коли, відповідно, туди прийдемо, про все вам розкажемо. Якщо відео було для вас, друзі, цікаве та корисне, обов'язково ставте лайк.